Усім привіт! Сьогодні мені пощастило, і я в лісі зустріла фламуліну і її отруйного двійника, опенька сірчано-жовтого. Достатньо часто грибники-початківці їх плутають, тому я вирішила розповісти і показати ці гриби. Перша відмінність – ареал зростання. Фламуліна бархатистоніжкова і сірчано-жовтий опеньок ростуть в лісах, на пеньках, колодах та на ослаблених деревах, але фламуліна росте в листяних лісах, а сірчано-жовтий опеньок може рости скрізь – в листяному, хвойному, мішаному лісах. Я його часто бачу у підніжжя старих сосен. Цей гриб селиться під ногами, так і каже «візьми мене», а фламуліна може залізти високо на дерево, вистачило би тільки вологи. Друга відмінність – зовнішній вигляд гриба. Саме зараз ми збираємо фламуліну. Поверхня шапинки вкрита густим слизом. Гриб має приємне яскраве жовте медово-помаранчеве забарвлення. Пластинки теж приємного молочного жовтуватого кольору, рідкі. Ці гриби не тільки смачні, а й ще й корисні, тому збираємо їх. Порівняємо з отруйним двійником, який на нас чекає під сосною та на сосні. А зараз подивіться на різницю. Шапинка сірчано-жовтого опенька м'ясиста, гладенька та бархатиста, блідо-жовтого кольору з зеленуватим відтінком. Так, є привабливі екземпляри, як на відео, але необхідно роздивитися всі гриби, і якщо є сумніви, краще обійти стороною. Спороносний шар пластинчастий, представлений частими прирослими до ніжки сірчано-жовтими пластинками, які з віком змінюють своє забарвлення на сірчано-зелений колір. А подивіться на ці гриби, які ростуть під ногами. Подивіться на товстенькі ніжки, які зовсім не бархатисті, як у нашої фламуліни. У фламуліни вони бархатисто-коричневого кольору з жовтуватим верхом. Навіть якщо так сталося, і ви сплутали фламуліну з сірчано-жовтим опеньком, максимум, що загрожує, це зіпсована вечеря. Хоч сірчано-жовтий опеньок і отруйний, але щоб отруїтися, треба його наїстися. А це з такими смаковими якостями зробити нереально. Гриб страшенно гіркий. Коли в руках фламуліна, різниця помітна. Сподіваюсь, вам було цікаво. Бережіть природу, збирайте гриби та будьте здорові!